Ти точно проживала в своєму житті моменти, коли ти про когось думала, а тут тобі дзвонить ця людина? Або коли в якийсь момент ти відчувала: о, я точно знаю, що буде саме так. Це саме твоє ясне бачення, ясне відчуття та ясне знання. Це не щось, знаєте, як нам здається, з області фантастики, бо раніше було дуже багато міфів е, про цю тему. Це саме про єдність з нашою істинною суттю. Бо коли ми цілісні, ми бачимо ясно, просто бачимо свій світ, те, що ми створюємо, ясно. І від цього ми можемо ясно відчувати, ми ясно відчуваємо те, що є всередині мене. Ми ясно щось знаємо, ми ясно щось бачимо. І це є екстрасенсорні можливості, які є абсолютно в кожній людині. Бо екстрасенсорика – це те, що виходить за межі звичайного сприйняття нас через окремий егорозум, нашої такої коробочки, яка дуже вузька і в ній дуже тісно. І коли ми відкриваємо всередині себе внутрішню цілісність, ми бачимо, як в нас і можливості розкриваються. Просто ясно бачення та приймати істинні рішення для нас. Тому ця можливість є абсолютно в кожної людини. І в тебе також.